Система S K Perfect – це продовження лінійки Perfect. S K Perfect – це система з повноцінним декоративним карнизом. Карниз фіксується на кронштейнах кріплення. Його габарити сто десять на сто міліметрів. Стандартна ламінація – світлий венге, темний венге та горіх. Але за бажанням замовника карниз можна заламінувати в будь-який колір та фактуру. Саме тому його можна зробити однакового тону з меблями, фурнітурою та декоративними панелями, що дозволить ідеально вписати штору в інтер'єр кімнати. Ланцюжок в системі S K Perfect прозорий на чорному або білому шнурі, в залежності від кольору карниза. До світлої ламінації додається білий шнур, а до темної – чорний. Звертаємо вашу увагу, що декоративні елементи Perfect та декоративний карниз S K Perfect можуть бути використані для декорування систем рулонних штор, в тому числі і день-ніч, в яких використовується верхня монтажна планка, а також римських штор. Сподіваємось, що можливості, які надає такий декор, подарує вам штору мрії, яка стане неповторним акцентом в дизайні вашої кімнати. Торгова марка Sunny. Для вас ми підкорюємо сонце.